Що говорить?
Він каже, що сьогодні вмер Мухамед Алі. No, non siamo troppo dietro, non siamo troppo avanti.
А. Відомий боксер, да?
No, siete dietro, non vi ricordate nessuno.
Ciao, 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 ciao. Andiamo che ci mettiamo seduti, va.
Non siete avanti, siete
Io penso di mia mamma, di mia famiglia, non Мухамед Алі.
Що він сказав?
A dopo.
Tutto bene. Tutto buono.
Він каже, що сьогодні був похорон Мухаммеда Алі, ми навіть не знали. Каже, що ми ззаді. Каже, він каже, я бачу, що ви відстали.
Ми відстали, да?
Я кажу, братів, ми не відстали, ми просто набагато вперед.
А.
Трошки.
Allora, il giornale.
Дивися, в цьому журналі є його фотографія.
Ті самі головні події в Біблії написані.
Він не тільки евангелізує, він розміщає в самі такі передові журнали свою свідоцтво і запрошення до церкви. Ось його фото в молодості. Мікіліно, це Євангельська церква, яка знаходиться тут. Мікіліно, vicino te bella donna, guarda.
Sì, appunto, cioè,
Я чуть не зняв.
<laughs>
forse se tu vuoi fare la pubblicità,
Він каже, щоб я теж рекламу сюди розміщав. Magari qualche testimonianza. Я кажу, може якесь свідоцтво, тому що бізнес баста.
perché
Хватає.